Дітей різного віку запрошують до навчання в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього». Це новітній потужний позашкільний заклад, створений цього року.
Ми запрошуємо дітей, і ми можемо задовольнити потреби майже усі. Ми дуже чекаємо наших дітей за двома адресами. Перший корпус у нас знаходиться на Софіївській, шістдесят дев'ять А, другий корпус у нас знаходиться на проспекті Свободи, сто двадцять вісім. Ми чекаємо всіх охочих. Будь ласка, приходьте, записуйтесь. Новий навчальний рік у нас починається з п'ятнадцятого вересня.
Безліч гуртків на будь-який смак. Один з них – робототехніки та інформатики.
Навчаючись у гуртку робототехніки, діти опановують знання про новітні технології, вчаться конструювати, досліджувати, програмувати моделі роботів. Велика увага приділяється розвитку логічного мислення, уяви, пам'яті вихованців.
Прихильники вивчення рослинного і тваринного світу також знайдуть заняття для душі.
Дуже багато є гуртків екологічного напрямку. Наприклад, це любителі, любителі домашніх тварин, де дітки в живому куточку вчаться доглядати за цими тваринками, спостерігати, пишуть різні дослідницькі роботи. Також у нас є дуже гарна база для роботи, це зимовий сад, де зібрано багато рослин, над якими також можна проводити спостереження. На вулиці у нас є навчально-дослідна ділянка, на якій також ми працюємо, проводимо різні досліди і вирощуємо їжу для наших мешканців живого куточку.
Любителям екстриму та швидкості також варто завітати сюди, адже тут є навіть картинг.
Друзі пішли на картинг і предложили мені. Я один раз спробувала, і мені сподобалося. Коли їду, відчуваю адреналін, особисто коли на поворотах заносить. Дуже <laughs> моментами дуже страшно.
У меня был друг, который ходил со мной на баскетбол, и я узнал, что он тоже занимается картингом. И в итоге пошел на картинг. И уже более трех лет занимаюсь. Дальше планирую заниматься картингом, пока не поеду на соревнования, не займу первые места в Киеве.
Протягом багатьох років на базі позашкільного закладу успішно працюють гуртки з радіоконструювання, судно, авіа та ракетомоделювання.
Під час занять в цих гуртках вихованці спочатку конструюють, потім виготовляють, а потім запускають власноруч виготовлені моделі. Доказом успішної роботи наших гуртків є багато перемог на обласних та всеукраїнських змаганнях і багатьох конкурсах.
Тут є і гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, де вашій дитині допоможуть повністю розкрити творчий потенціал та розвинути фантазію.
Це виставка вихованців гуртка декоративно-ужиткового мистецтва, керівник гуртка «Король» Дмитро Васильович, але в нас також є і інші гуртки: пластиліновий живопис, і образотворче мистецтво, і виготовлення сувенірів, і гурток лялькового театру, і ігротехніка будуть направлені на розвиток і пошук талантів і творчості дітей.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.